Нещодавно у міській раді оприлюднили проєкт рішення, згідно з яким перша гімназія та школа номер десять мають об'єднатися у новий навчальний заклад – ліцей «Лідер». Батьківська спільнота виступила категорично проти такого реформування, оскільки не була достатньо проінформована про подальше місце та умови навчання дітей. Обурені батьки відвідали засідання профільної депутатської комісії. Телеканал С Т С підготував сюжет про скандальне реформування. Згодом про ймовірність об'єднання шкіл у своєму ранковому стрімі розповів міський голова.
В десятій школі повинні залишитися діти і вчителі десятої школи, в першій гімназії повинні залишитися вчителі і діти першої гімназії. Така моя думка на сьогодні. А, ламати якимось чином, неправильно діяти ніхто нікого не буде. На сьогодні думка ініціатора міського, ініціатора проекту рішення міського голови, вона не співпадає з тим рішенням, яке було підготовлено моїми підлеглими.
За словами міського голови, освітня реформа, що проходить по всій країні, потрібна і має бути втілена, однак з врахуванням бачення батьків та педагогів.
Напередодні поминальних днів сумські ринки заполонили штучні квіти на будь-який смак та гаманець.
Є дорогі, є недорогі. Є і по десять гривень, є і по сорок, по п'ятдесят, по тридцять п'ять, двадцять п'ять на любий, якби, на любий спрос.
Сумчани обурюються цінами, що дещо зросли цьогоріч, але все одно купують.
двісті вісімдесят гривень такий букет, але такий гарний букет.
А чому вирішили все-таки штучні квіти?
Ну, бо зараз не так актуально в таку пору попросту купляти живі квіти. Через те хочеться, щоб таке щось було ярке, і тому купляю штучні.
Ціни хороші, дуже, дуже високі ціни.
Але все одно купуєте?
Ну, така як. Раз поховані рідні, то купуємо.
Фахівці Державної екологічної інспекції говорять, такі штучні квіти розкладаються у ґрунті понад двісті років.
На жаль, на сьогоднішній день це дуже актуальне і болюче питання. На законодавчому рівні зараз, на жаль, не врегульовано це питання. Дуже, дуже болюче, тому що штучні квіти, вони дуже забруднюють навколишнє природне середовище.
До того ж, утилізація таких квітів фактично неможлива.
Дуже складна саме їх утилізація. Якщо це, скажімо так, спалювання їх, то викиди в атмосферне повітря. Викиди в атмосферне повітря – забруднення навколишнього природного середовища.
Шкідливе не лише для навколишнього природного середовища, але й для здоров'я людини. Тому забруднення здійснюється в радіусі, ну, понад двадцяти чотирьох кілометрів.
Тому радять людям берегти екологію і відмовитись від штучних квітів, що мають сумнівну привабливість, але несуть загрозу для довкілля.
Я думаю, що краще висадити. Висадити саме дуже багато в нас весняних квітів, дуже багато, які переходять в літні пори року. Ну, тобто взяти любу пору року, скажімо, любий, любий місяць, і безпосередньо можна висадити ті квіти, які будуть квітнути і приносити, я думаю, більше, скажімо, якості, так, і краси, краси, ніж ці штучні квіти, які, ну, скільки там, ну, місяць максимум.
Дехто з сумчан, яких зустрічаємо на ринку, ще вагаються.
Ще не знаю.
А чому роздумуєте? Які у вас аргументи?
Які аргументи? Екологія.
Але багато продовжують нести на цвинтарі яскраві, але шкідливі квіти.
Ну, за двісті кілометрів живих квітів не насадиш, тому що треба їздити, убирати.
Не думали відмовитися від штучних квітів, як радять екологи, бо це дуже шкодить довкіллю.
Та ні.
Традиція ж така.
Зміщує середовище.
Ну, хто знає, прийдеш на кладбище, якщо це украшено, прямо аж як у раю.
Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк. Новини С Т С. Дитячий мотоцикл, стілець та гори пластику. На березі річки Сумка молодь проводить толоку.
Ви знаєте, дуже багато всього ми сьогодні знайшли. Закликаємо наших людей бути більш відповідальними до навколишнього середовища, не викидати сміття просто так на вулиці, в центрі міста, біля річки, а зберігати в себе і вивозити на сміттєзвалище або викидати у смітник.
Молодіжну толоку назвали «Чисто» – це теж перемога.
Відділом молодіжної політики організовано міську екологічну акцію «Чисто – це теж перемога» за участі студентів вищих навчальних закладів нашого міста.
Молодь говорить, радо долучились до толоки, бо так можна зробити рідне місто чистішим.
Хочемо зробити наше місце гарніше і чистіше.
Як кажуть, якщо хочете змінити країну, починайте з самого себе. Тому, долучившись до цієї акції, ми допомагаємо нашому довкіллю, нашому клімату. Ми не змінимо його прям дуже-дуже, але почнемо допомагати нашій природі боротися з тим, що ми робимо самі.
Толоки зараз по всьому місту, говорить очільник громади. Триває місячник з благоустрою.
Я всіх прошу долучатися не тільки підприємці, які повинні прибрати свої території, а також пересічних сумчан, які просто хочуть об'єднатися. Як, як сьогодні молодь показала приклад, я їм дякую за те, що вони мене запросили, за те, що вони таку впровадили таку акцію. Чисто це також перемога. Вони молодці.
Новини С Т С.
Якісний ремонт і нове устаткування. Наприкінці березня цього року у поліклініці п'ятої міської лікарні відкрили оновлений кабінет функціональних досліджень. На кількох новітніх апаратах тут швидко діагностують небезпечні для здоров'я аномалії, передовсім у роботі головного мозку.
Прилад для вимірювання біоелектричної активності головного мозку. Показами для направлення на обстеження Е Е Г є різноманітні пароксизмальні стани. Тобто за допомогою цього апарату ми можемо встановити характер таких пароксизмальних станів, виключити судомний синдром у пацієнта. Це надзвичайно важливо, оскільки від цього залежить правильне призначення лікування і подальша тактика лікаря.
Ще один сучасний апарат для діагностики стану нервової чи м'язової систем.
За допомогою електронейроміографії ми можемо провести обстеження периферичної нервової системи, а також м'язевої системи, тобто виявити порушення. Це будуть порушення, пов'язані з порушенням м'язів, сили їх тонусу, м'язевим враженням, можливі спадкові м'язеві захворювання, чи то внаслідок защемлення чи враження периферичних нервів.
Показаннями для такого обстеження є погіршення самопочуття чи обов'язковий плановий огляд при хронічних хворобах.
Показами для направлення для, на електронейроміографію являються корінцеві враження при дегенеративних враженнях хребта, також травми периферичні, тобто це травми нервів верхніх та нижніх кінцівок, також спадкові захворювання, пов'язані зі слабкістю м'язів.
Один з важливих діагностичних приладів – кераторефрактометр – комплекс, що швидко і точно визначає вид і ступінь оптичних порушень зору. Сучасна діагностика проблем рефракції плюс підбір окулярів та контактних лінз.
Міопія, астигматизм, гіперметропія допомагає нам підбирати окуляри для цього. Також за допомогою функції кератометрії ми можемо дослідити рогівку, ми можемо дізнатися, який її об'єм, яка її товщина, визначити астигматизм, який він у нас є, там рогівковий чи хрусталиковий, і потім вже підібрати або лінзову корекцію, або оптичну контактну, або ж окулярну.
В кабінеті функціональної діагностики приймають пацієнтів за направленням від сімейного лікаря чи профільного спеціаліста.
Ми приймаємо людей безкоштовно за направленням від сімейного лікаря чи вузького спеціаліста. Головна умова – це те, щоб у людини було електронне направлення на певний вид дослідження.
Директор п'ятої міської клінічної лікарні говорить, вже з початку дві тисячі двадцять третього року отримали великі обсяги нового обладнання, у тому числі і для оснащення кабінету функціональної діагностики. Але підкреслює, кабінет – це тимчасово.
Ми говоримо не про кабінет, але ми будемо вже, значить, відкривати відділення функціональної діагностики або відділення методів Дослідження. Десь у нас буде чотири лікарі і в кабінетів чотири, так сказати, які будуть комплектовані.
Керівник п'ятої лікарні говорить, у планах розвитку одного з найбільших у Сумах медичного закладу постійне оновлення і розширення діагностичних та лікувальних можливостей кожного відділення.
Ми зараз придбаємо ще ряд обладнання, яке буде нам давати можливість обстежувати серцево-судинну систему. Все-таки розвиваємо напрямок реабілітації стаціонарної і амбулаторно-поліклінічної. У нас стаціонарна реабілітація на двадцять ліжок. Сьогодні всі, всі ліжка загружені. У нас на, вже на півтора місяця черга.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.
Місячник благоустрою триває у Сумах вже майже місяць, але у чистий четвер до питань прибирання та благоустрою особлива увага.
Прибираємо територію, як завжди, все вимітаємо, вичищаємо, прибираємо, стрижемо те, що треба постригти, підсаджуємо те, що треба підсадити, десь побілено, десь робиться все потихеньку. Прибираємо, окультурюємо, облагоражуємо.
Суми вважають містом троянд, тож фахівці ка пе пе ве вирішили відновити традицію висадки рослин, заручившись підтримкою містян.
Незважаючи на те, що ми не в центрі міста сьогодні, ми починаємо з краєчку, ми починаємо з цієї невеличкої клумби. Але ж ми посадили невеличку троянду, яка безумовно виросте і зробиться наше місто знову красивим, яке його колись робили наші батьки і діди, і намагалися зробити його красивішим.
Крім того, що ми генеруємо тепло, ми будемо, сподіваюся на це, у подальшому генерувати ще й красу, починаючи з нашого міста і закінчимо центральними вулицями нашого красивого міста Суми.
Працівники котельні та небайдужі сумчани, що долучились до толоки та висадки нових рослин, впевнені, у питаннях благоустрою починати потрібно із себе і створювати приклад для наслідування.
Ми ж і хочемо своїми справами засвідчити, що ми не байдужі громадяни, що ми не байдуже середовище. І будемо саджати квіти, будемо проводжати автівки на фронт, будемо радіти разом нашій прийдешній перемозі. Тому що ми вже не зупинимось, ми завжди будемо проявляти себе як небайдужі громадяни нашого міста і нашої держави.
Хочеться, щоб, е, як було раніше, е, хто відвідував місто Суми, згадували про нас як це зелене, квітуче, чисте місто троянд. Ось, з чого ми, кожен до, повинен починати з себе. Ось ми на своєму підприємстві так з цього і почали.
Ми почали, а завтра буде завтра, і будемо сподіватися на перемогу і те, що це все зацвіте.
Юрій Котляр, Максим Близнюк. Новини С Т С.
Подарувати паску до Великодня. Сумська паляниця долучилась до благодійної акції, мета якої – подарувати містянам, які обслуговуються у центрі «Берегиня», святкову випічку. Напередодні Великодня на підприємстві випекли три тисячі пасок, які одразу освятили і передали організаторам акції.
Благодійність для нас – це не спонтанне разове явище, а окремий напрямок роботи. Тому напередодні Великого дня християнського свята компанія «Сумська паляниця», як завжди, підтримає громаду міста Суми.
Першу партію освячених пасочок соціальні працівники вже передали сумчанам.
На сьогодні ми отримали вже більше тисячі пасок, які от сьогодні-завтра вже будуть самодоставлені в домівки людей, які не виходять і тепер матимуть можливість у себе вдома мати паску. І слідуючі паски, які ми знову будемо продовжувати отримувати, ми одразу доставляємо до наших підопічних.
Крім людей літнього віку, паски від сумської паляниці подарують соціально незахищеним громадянам, які обслуговуються у центрі, також військовим, які проходять реабілітацію, та родинам загиблих захисників.
Ми вирішили зробити такий невеличкий подарунок від Сумської громади і дякуємо товариству за те, що вони нас підтримали в цій ініціативі, за те, що вони згодилися, тому що вони випікають більше трьох тисяч пасок, які ми доставимо нашим героям, їх родинам, як я вже сказав, і обов'язково нашим сумчанам.
Новини С Т С. Чиказькі музиканти Джо і Джері випадково стають свідками бандитської перестрілки, тому, перевдягнувшись у жінок, тікають у Флориду у складі жіночого джаз-бенду. Свій ювілейний дев'яностий театральний сезон щепкінці продовжують новою виставою «Коли дівчата грають джаз».
Це один з найбільших проєктів, які зараз ідуть в нашому репертуарі. Тобто задіяна дуже велика кількість акторів, і в цій роботі вона, мабуть, цікава саме з професійної точки зору тим, що кожен актор, який задіяний в цій виставі, він може спробувати себе, ну, в багатьох, ну, проявити, скажімо так, багато своїх талантів. У цій виставі мені подобається все і всі.
Місяць інтенсивних репетицій і сумському глядачу представляють легку комедію, яка покликана дати можливість відпочити від щоденних тривог та хвилювань.
Ну, ми взагалі е, працюємо дуже швидко е, і, сподіваюся, якісно. Е, це наша така, знаєте, мета у військовий час. Е, ми всі розуміємо, що завтра може не бути, і е, треба встигнути багато. Всі мотивовані, всі заряджені на гарний настрій, на результат, щоб глядач був задоволений і виходив з залу дуже після такого відпочинку дійсно мотивований на життя.
Жива музика, пісні і танці. Легендарна комедія «У джазі тільки дівчата» отримала нове прочитання на сумській сцені.
Це дуже складний жанр.
Треба танцювати, співати, грати. От. Багато перевдягань. Тобто і глядач теж має розуміти, що це навіть дуже складний жанр. І чим легше він буде сприйматися, тим зрозуміліше, що актори зробили неймовірне щось.
Коли зустрінеш долю свою, то скажи скоріш люблю.
Це абсолютно нове амплуа, вона неймовірно ніжна, піднесена, легка. А мені, а я м, характерна актриса, мені зазвичай давали більш гострі ролі. А тому так, це дуже велике випробування.
Прем'єра, вважають щепкінці, неодмінно знайде відгук у серцях сумчан, бо це не лише весела історія про кохання.
Показати я, мабуть, хочу те, що м- ось цю і смішну з одного, з однієї сторони акторську долю, бо наші персонажі, вони теж музиканти, і вони перевдягаються у жінок не задля жарту, а для того, щоб врятуватися. І це все відбувається на фоні такої кризи в Америці, як у нас зараз мистецтво на фоні війни виживає і продовжує існувати, так і тут ми бачимо, як актори продовжують, музиканти продовжують через музику, через ось це все виживати і продовжувати жити.
Весь колектив щепкінців дякує З С У за можливість працювати та дарувати сумчанам мистецтво та чекає містян на прем'єру тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого квітня. Ольга Галицька, Євген Сердюк. Новини С Т С.